Якщо сьогодні спробувати зазирнути у різноманітний світ користувацьких ПК, то стане помітно: все більше геймерів обирають платформи на базі AM5 у парі з відеокартами NVIDIA 50 серії. Адже вони підтримують усі найновіші технології, включно з DLSS 4 та мультифрейм-генератором кадрів, які можуть дати більшу частоту кадрів, покращити якість зображення і знизити затримку. Саме такий готовий комп'ютер потрапив до нас на тест Dragon Lucky Gold, в основі якого доступний прискорювач GeForce RTX 5060 Ti із 16 ГБ відеопам'яті та популярний CPU Ryzen 5 7500F. Разом вони створюють чудовий баланс між ціною та можливістю грати на максимальних налаштуваннях у Full HD та Quad HD. А інші комплектуючі від MSI цьому тільки допоможуть. Тож давайте перевіримо, чи справді така комбінація ідеальна і як покаже себе система, зібрана спеціалістами Telemart.ua. Вітаємо на GECID.com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Тож давайте ближче знайомитися із сімейством готових систем Dragon Lucky Powered by MSI від магазину Telemart.ua, яка зараз налічує 6 конфігурацій, від найдоступнішої ще на платформі AM4 з RTX 5050 до дійсно потужного варіанта з восьмиядерним Ryzen 7 та RTX 5070 Ti. Всі вони мають ідеальний баланс між обраними компонентами та розраховані на різний бюджет. При цьому ціна комплектуючих окремо і в складі готового ПК не відрізняється. Тобто за збірку доплачувати не треба і заморочуватися самому теж. Все зробили спеціалісти. В них все налаштовано та оптимізовано і готове до роботи прямо з коробки, тож можна просто запустити улюблену гру та одразу грати. Обрати свій ПК Dragon Lucky можна за посиланням під відео. Ми ж протестуємо саме золоту модель лінійки, яка нам здається оптимальною за критерієм ціна можливості. Тож давайте детально розглянемо наповнення цього ПК. Головна зірка збірки – це відеокарта MSI GeForce RTX 5060 Ti Shadow 2X Plus, яка є представницею лінійки NVIDIA Blackwell і орієнтована на поціновувачів збалансованого геймінгу у Full HD та Quad HD із максимальними налаштуваннями графіки і трасуванням променів. В її основі лежить новий графічний процесор, виготовлений за сучасним 5-нанометровим техпроцесом, який налічує 4608 CUDA ядер, по 144 текстурних модулі і стільки ж тензорних ядер та 48 растрових блоків. Щодо RT ядер, то їх тут 36. Працює він на еталонних частотах 2407 МГц у базі з можливістю прискоритися до 2572 в бустовому положенні.
Зменшує кількість звернення до VRAM ємний 32 мегабайтний кеш L2. Відеопам'ять же обсягом 16 ГБ типу GDDR7 працює на ефективній швидкості 28 Гбіт за секунду на контакт через 128-бітну шину, що забезпечує пропускну здатність у 448 ГБ за секунду. При цьому загальне енергоспоживання відеокарти знаходиться на рівні 180 Вт і забезпечується одним звичайним восьмиконтактним конектором. А для підключення до системи використовується інтерфейс PCI Express 5.0, щоправда, лише 8 ліній. Як і всі графічні прискорювачі 50-ї серії, MSI GeForce RTX 5060 Ti Shadow 2X Plus підтримує повний набір сучасних технологій NVIDIA, серед яких DLSS 4 із Multi-Frame Generation кадрів для помітного збільшення частоти кадрів без критичного впливу на якість зображення, або покращення останньої за допомогою штучного інтелекту. Блоки Ray Tracing вже четвертого покоління підтримують технологію Mega Geometry і краще працюють зі складними об'єктами, такими як волосся чи хутро, що робить якість освітлення та відображень ще більш реалістичними. А технологія NVIDIA Reflex забезпечить мінімальні затримки введення, там, де необхідна максимально швидка реакція. Система охолодження відеокарти представлена радіатором з парою теплових трубок і двома вентиляторами Storm Force Fan, які мають оптимізовану для високої ефективності форму лопатей. А технологія Zero Frozr, що автоматично зупиняє обертання пропелерів під невеликим навантаженням, робить відеокарту абсолютно безшумною у простої. Металева задня пластина підсилює конструкцію, тоді як отвір у ній прискорює відведення тепла. До того ж, при довжині 226 мм і товщині 41 мм карта займає лише два слоти. В якості головного процесору виступає Ryzen 5 7500F, який став справжнім народним вибором серед геймерів. Це шестиядерний 12-потоковий камінчик на архітектурі Zen 4. Він працює на частотах від 3,7 до 5 ГГц і має 32 МБ кешу третього рівня, а також забезпечує підтримку інтерфейсу PCI Express 5.0. При цьому тепловий пакет становить усього 65 Вт, що робить його прохолодним і доволі енергоефективним рішенням. Основою всієї системи обрана MSI B850M Gaming Plus Wi-Fi 6E. Це симпатична материнська плата форм-фактору Micro ATX, яка під габаритними і ефективними радіаторами отримала оновлену 10 плюс 2 плюс 1 фазну підсистему живлення із підведенням енергії через пару восьмиконтактних роз'ємів для кращої сумісності навіть з старшими CPU. Вона має підтримку новітніх інтерфейсів, включаючи USB Type-C на панелі портів і для підключення від корпусу, та PCIe 5.0, але, на жаль, тільки для SSD накопичувачів. Також розробники до 2,5 гігабітного LAN додали швидкісний бездротовий Wi-Fi 6E модуль з виносною антеною. Спростити процес збірки чи апгрейду допоможе технологія Easy M2 Clip 2 для швидкої інсталяції SSD. Ще більш корисними для ентузіастів, які перевірятимуть можливості тюнінгу системи, виявляться кнопки оновлення і скидання налаштувань BIOS на інтерфейсній панелі.
За охолодження процесора відповідає MSI MAG Core Frozr AA13, свіжий баштовий кулер із чотирма тепловими трубками і тихим 120-мм вентилятором. Завдяки чотирьом тепловим трубкам з прямим контактом, оптимізованій формі радіатора та ефективному пропелеру, він без проблем тримає Ryzen 5 7500F у межах комфортних температур навіть під тривалим навантаженням. Адже розрахунковий TDP тут аж 240 Вт. Плюс охолоджувач має ARGB підсвітку, котра легко синхронізується з іншими компонентами, тож у віконці корпусу він виглядає доволі ефектно. В якості оперативної пам'яті тут встановлений перевірений варіант з пожиттєвою гарантією – набір Kingston Fury Beast DDR5, що має швидкість 6000 мегатранзакцій за секунду одразу з коробки, оптимально для процесорів AMD під AM5. Достатньо лише активувати Expo профіль в один клік у BIOS. Дві планки по 16 ГБ з таймінгами CL36 і 2 по 44 при напрузі 1,35 вольта забезпечують високу пропускну здатність і стабільну роботу навіть під час ігрових сесій або рендеру. Дисковий простір об'ємом 1 ТБ забезпечує надійний, але вже не такий новий MSI Spatium M371 із підтримкою лише PCIe 3.0. Він має досить пристойні швидкості до 2350 МБ за секунду на читання та 1700 на запис. Тому систему завантажує швидко, а ігри відкриваються буквально за лічені секунди. Тож для повсякденного використання такого M2 накопичувача буде більш ніж достатньо. Живлення системи спеціалісти довірили блоку MSI MAG A650BN на 650 Вт. Високий ККД з сертифікацією 80 Plus Bronze, DC-to-DC перетворювачі для другорядних напруг та наявність усіх типів захисту гарантують стабільну роботу навіть при високих навантаженнях. А плоскі кабелі спрощують кабель-менеджмент і покращують циркуляцію повітря в корпусі. Ну і завершує всю цю красу корпус MSI MAG Forge M100R. Він має стильний дизайн із прозорим боковим вікном, чудову вентиляцію та 4 заздалегідь встановлені ARGB вентилятори. У нього продумана конструкція, є пилові фільтри, зручний доступ до компонентів, підтримка радіаторів, водянок і навіть кронштейн під відеокарту. До речі, біла версія такого корпусу вже потрапляла до нас на огляд, тож за деталями можна зазирнути на сайт або подивитися відеоверсію. Отже, Dragon Lucky Powered by MSI Gold виглядає дуже ефектно. Тут відчувається почерк MSI у кожній деталі, від ефективного охолодження до стильного оформлення корпусу та дизайну всередині. Система якісно зібрана і повністю готова до роботи одразу після розпакування і повинна забезпечити чудову продуктивність у сучасних іграх. При цьому вона залишається тихою, енергоефективною та має потенціал для подальших апгрейдів за бажанням.
Тепер плавно переходимо до випробовувань. Почнемо з прогріву. Без суттєвого навантаження на ПК нічого надзвичайного не трапилось. Температура CPU та GPU у нормі по 46 та майже 38 градусів відповідно, а температура VRAM становила 46 градусів. При цьому все працює тихо, тим паче вентилятори відеокарти не обертаються взагалі. У стресовому ж навантаженні система вже починає сопіти набагато активніше. Центральний процесор нагрівається до 84 градусів та споживає 90 Вт. Графічний прискорювач же тримається досить непогано, близько 79 градусів на GPU і 64 на чипах відеопам'яті. Однак тепер ПК вже створює помітний шумовий фон, особливо відеокарта, пропелери якої розкручуються до майже 3,5 тисяч обертів за хвилину. Проте з іграми система справляється очікувано тихіше. Наприклад, у Cyberpunk 2077 температура CPU трималась біля 60 градусів, та й відеокарта була холоднішою. Графічний процесор прогрівався до 76, а VRAM тримала планку у 66 градусів. При цьому частота GPU зросла на 300 МГц у порівнянні з попереднім випробовуванням, а вентилятор прискорювача скинув 1000 обертів за хвилину. Також стабільність роботи ПК ми перевірили синтетичними тестами. З усіма ними збірка упоралась без проблем. Для тих, кому цікаво дізнатися результати бенчмарків, як завжди, наводимо їх на екрані. Тож тепер у вас є із чим порівнювати продуктивність власних систем. А тепер до ігор. Сьогодні їх буде менше, але ми докладніше перевіримо користь від використання нових технологій у Full HD, адже у Quad HD RTX 5060 Ti ми вже достатньо багато випробовували. Ось у тій же Cyberpunk 2077 добре видно, що користі від нових технологій прискорення рендеру можна отримати доволі багато. Якщо спробувати гру запустити з найважчими налаштуваннями, тобто пресетом RT Overdrive і DLAA згладжуванням, то ігролад мало кого задовольнить при близько 30 FPS. Добре, хоч без просадок і підгальмовувань, адже 16 ГБ VRAM допомагають навіть у Full HD. Стабільність за 60 кадрів за секунду допоможе утримати активація DLSS у збалансованому режимі. При цьому алгоритми Transformer зменшують кількість артефактів. А тепер додаємо базовий фрейм-генератор, і частота оновлення екрану підіймається до 113 FPS з приблизно тим же рівнем чутливості керування завдяки NVIDIA Reflex. Для власників 144 Гц моніторів наступним кроком буде активація трикратної генерації кадрів, що вже забезпечить понад 160 кадрів за секунду в середньому, при фактично незмінній статистиці довгих кадрів.
Якщо ж захочеться вичавити максимум FPS, це допоможе зробити фрейм-генератор X4. Тепер на моніторингу понад 200 кадрів за секунду, а чутливість керування та сама. У не менш важкій Doom The Dark Ages нові технології теж творять диво. Щоб побачити усю красу, спочатку запускаємо гру з ультракошмарним пресетом, максимальним трасуванням шляху і інтелектуальним DLAA згладжуванням до комплекту. Картинка виходить чудова, але бігати у такому динамічному шутері при 32 FPS в середньому буде не дуже комфортно. Ігрову продуктивність на рівні 65 середніх кадрів за секунду можна отримати, якщо масштабувати картинку у продуктивному режимі. Коли ж до процесу додати ще й двократний фрейм-генератор, то частота оновлення екрану перевалює за 100 середніх FPS. Якщо й цього замало, переходимо до режиму MFG X3, у якому це вже буде 150 кадрів за секунду. Ну і нарешті, коли відмовляти собі взагалі ні в чому не хочеться, можна вимкнути режим X4 і грати із частотою у майже 190 FPS. Незважаючи на відносно простий візуальний стиль, дуже ресурсоємна і важка Borderlands 4 на піддослідній системі ще якось ворушиться на високих налаштуваннях, якщо не активувати технологію прискорення рендеру. Так, маємо базові 48 кадрів за секунду з помітними провалами в деяких місцях і періодичними посмикуваннями. Активація збалансованого режиму DLSS призводить до незначного ефекту надмірного згладжування, але тепер частота оновлення екрану завжди більша за 60 FPS, а просадки і посмикування трапляються рідше і не так кидаються в очі. Пропускаємо усі проміжні етапи і відразу переходимо до найпродуктивнішого режиму генерації кадрів X4. На екрані фантастичні понад 220 оновлень за секунду. При цьому чутливість керування залишається на тому ж рівні, а мікрофрізи майже не заважають. Call of Duty Warzone з екстремальним пресетом на піддослідному ПК очікувано просто полетіла. На середньому лічильнику завжди доволі впевнені більше сотні FPS, а легенькі посмикування зустрічались лише на початку ігрової сесії через динамічне підвантаження додаткових ресурсів. У свою чергу, завдяки NVIDIA Reflex керування має блискавичний відгук, що буде додатковою перевагою і підвищить шанси на перемогу. Однак, щоб точно задовольнити потреби моніторів з частотою оновлення 144 Гц, доведеться покликати на допомогу DLSS у збалансованому режимі. Тепер маємо більше 160 кадрів за секунду, а різниця у чіткості картинки помітна лише на стоп-кадрах. Що, цього мало? На жаль, рушій гри підтримує максимум двократну генерацію кадрів, а маніпуляції через NVIDIA App розглядає як чіт, тому отримуємо максимум скромні 240 FPS.
На прикладі оновленої GTA 5 спочатку поглянемо на вплив трасування променів на картинку і продуктивність. Для чого з пресетом Maximum RT вимикатимемо і знову вмикатимемо цю технологію. Неозброєним оком видно, що з RT картинка стає значно приємнішою. Тіні м'якші і правильніші, освітлення рівномірніше, а відображення додають відчуття об'єму. Проте такий ефект досягається за у півтора разів меншої частоти оновлення, хоча під сотню FPS і важко назвати некомфортними. Однак, якщо захочеться більше, щоб підігнати частоту оновлення екрану під гарцовку монітора, то однієї DLSS у даному тайтлі буде замало, особливо у місті, де обмежуючим фактором стає процесор. А якщо до збалансованого апскейлеру додати й двократний генератор кадрів, то маємо майже вдвічі більше кадрів за секунду, при навіть трішки кращих показниках рідкісних та дуже рідкісних подій. Ну і максимальне прискорення забезпечить MFG у режимі X4, причому незалежно від потужності процесора. Тепер бачимо неймовірні понад 370 FPS при, здається, ще кращій плавності і, головне, чутливості керування. Не така важка і дещо змагальна Marvel Rivals має чудові 73 середніх FPS на ультраналаштуваннях з DLAA. Проте з якісним апскейлером можна підняти продуктивність до 96 кадрів за секунду без помітної втрати якості картинки, особливо в динаміці. Але за потреби, як і в попередніх сценаріях, можна піти далі і отримати фреймрейт на рівні 150 кадрів зі звичайним фрейм-генератором. Наступною сходинкою будуть 216 середніх FPS у режимі X3, а максимальні понад 270 кадрів за секунду карта здатна видати в режимі MFG X4. І нарешті непросту Stalker 2 Серце Чорнобилю на диво з просто епічним пресетом графіки у нативній роздільній здатності RTX 5060 Ti витягує з майже 60 FPS, хоча й з традиційними підгальмовуваннями у важких локаціях з купою NPC. Саме останні помітно навантажують CPU, тому просто активація DLSS не дуже додає частоти оновлення. От у збалансованому режимі фреймрейт піднявся лише до 64. Значно покращує плавність ігроладу генератор кадрів, хоча б у двократному режимі, який максимально підтримує рушій гри. Тепер і середня частота оновлення екрану стрибнула до 120 FPS, і показники довгих кадрів покращилися. Саме тому грати стає помітно приємніше. Але можна піти далі, хоч і трішки обхідним шляхом. Через NVIDIA App вдається увімкнути підтримку мультигенератору кадрів, наприклад, відразу в режимі X4. Тепер моніторинг фіксує 233 кадра за секунду в середньому, при майже такому самому рівні плавності і чутливості керування.
Після детального знайомства можна з упевненістю сказати, саме цей ПК Dragon Lucky Gold від MSI вийшов дійсно вдало збалансованим рішенням. Поєднання популярної GeForce RTX 5060 Ti на 16 ГБ відеопам'яті та народного Ryzen 5 7500F забезпечує чудову продуктивність у сучасних іграх при Full HD і дозволяє зазирнути в Quad HD без критичних компромісів. Звісно, подеколи можна помітити нестачу процесорної продуктивності. Однак в більшості випадків частоту кадрів обмежує саме графічний прискорювач. Так, його ємний відеобуфер дозволяє викрутити усі налаштування на максимум, проте не завжди RTX 5060 Ti це може перетравити. Однак, якщо не перевіряти експериментальні і надто важкі епічні пресети з найвищими ступенями трасування шляху, то у більшості випадків дуже високу чи ультраграфіку вдасться спостерігати з хорошою частотою FPS і після активації DLAA згладжування. У дійсно ж важких випадках завжди допоможе інтелектуальне масштабування DLSS, тим більше в новому режимі Transformer алгоритми забезпечують кращу якість з меншою кількістю артефактів. А покращити загальну плавність допоможе мультифрейм-генератор кадрів, особливо це буде актуально володарям швидких моніторів. У результаті отримуємо ПК, який повністю готовий до гри з коробки, без додаткових налаштувань і танців з бубном. Тож, якщо потрібна збалансована система середнього рівня із запасом потужності на майбутнє, або шукаєте хороший подарунок на різдвяні свята, Dragon Lucky Gold Powered by MSI безумовно вартий уваги. З іншого боку, в лінійці є і потужніші моделі з продуктивнішим процесором і помітно швидшими відеокартами. Є з чого вибрати. Ну а як вам ця лінійка? Мали досвід користування подібними збірками? Чекаємо на відповіді, зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на канал. Слава Україні!